Ну, мені здається, це вже давно визначили, і як всі кажуть, це три стовпа: мова, віра, от, тому культура, історія.
Окей, вона не може існувати, очевидно, без народу, бо народ це саме керує цією державністю.
Разом спільно боротись проти ворога і робити все можливе. От ми випустились, це теж вклад в майбутнє нашої держави.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян та гостей міста, що для них означає державність. Поїхали! Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, що для вас означає державність?
Ну, державність. В першу чергу незалежність держави, е, її органи влади, народ, нація, е, суверенітет. Напевно, такі поняття більш характеризують державність.
Ну, напевно, більше державні символи і так само незалежність, державність нації.
А що ви робите для підтримки державності?
Ну, розмовляємо українською в першу чергу, бо ну, я, наприклад, з, зі сходу України і от е, перевчився, розмовляю більше українською. А, підтримуємо донатом, як є можливість кожної зарплати. А, ну, так само якісь культурні е, заходи проводимо. Ну, не проводимо, е, приймаємо участь в них. Та, та.
Ну, не забуваємо про державні свята і, в принципі, так само донатимо, не забуваємо.
Або що, на вашу думку, державність взагалі неможлива?
Без чого? Без самоусвідомлення нації. Е, це перше. І друге, без, е, м, напевно, можливості е, себе е, відстояти не в плані навіть військовому, а в культурному, е, <clears throat> ен- етнокультурному. Тобто свою мову, е, свої е, фольклор, е, пісні народні, вірші, е, якісь там легенди. Ну, це корінь нації, я вважаю.
Ну, без народу, мені так здається, бо народ – це основа, основа нації.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Дякую вам.
Ну, дивіться, перш за все, це, мабуть, мова, культура наша, історія, це варто пам'ятати. От, а також прославлятися в якихось інших, е, наприклад, наукових якихось здібностях, показувати себе, е, розказувати про Україну. От. Ну, але перш за все це має бути культура, яка е, показує це, як колись е, ще відправили наш хор, і наш щедрик ще досі лунає, переклали на купу мов, всі знають, що це наша е, пісня, от, тому культура – це на першому місці. Так, сам, так само мова наша милозвучна, тому щось таке.
А що ви робите для підтримки державності?
А, ну, зараз складний час, це потрібно е, більш за все Дивитись на те, що відбувається в країні, допомагати армії, а, от якось е, прославляти, писати про проблеми, висвітлювати це все, показувати, що твориться в нашій країні. А, ну, щось таке. Але, напевно, найважливіше — це допомагати армії, щоб як найшвидше е, отримати цю довгоочікувану перемогу.
І без чого не може існувати державність? Можливо, є якийсь такий елемент або елементи, які мусять бути обов'язково або є запорукою існування державності, на вашу думку?
Ну, мені здається, це вже давно визначили, і, як всі кажуть, це три стовпа: а, мова, віра, е, от, тому культура, історія.
Дякую вам дуже за відповідь. Гарного дня.
Навзаєм.
Дякую.
Я вам скажу так філософсько відповім, це ми. Хоча держава, це ж, здається, якась політична структура, є таке поняття, як нація, воно не таке. Ну, це ж модерний феномен. Нації не, не, не було ніби ще до, певно, дев'ятнадцятого-вісімнадцятого століття, але були народи. Коротше, це дуже складно. Дякую.
З кого починається державність, на вашу думку?
Державність саме? Ну, я думаю, з мови або нації, особливо з людини кожної, як вона себе позиціонує в цьому суспільстві. З цього і починається держава наша.
Напевно, з підтримки людей. Держава — це люди для мене.
Однозначно з мови. Без мови немає народу.
А, так, для мене також мова дуже важлива і отаке об'єднання народу, ну, що ми – це одне, ми спільні маємо цінності, ну, і в тому числі мова – це також спільна цінність.
Я думаю, в першу чергу починається з людей, тому що залежить від того, який е, в людей менталітет, які, е, які в людей цінності і погляди, і від цього і формується патріотизм.
А що ви особисто робите, наприклад, кожного дня або там на довгострока- довгострокову перспективу стосовно того, аби підтримувати державність?
Підтримувати державність? Ну, принаймні, стараємося, не знаю, думаю, це кожен з нас, як діяти проти нашого спільного ворога, не підтримувати в його сферах, підтримувати наших українців, те саме навіть донатити на схід, на фронт, підтримувати наших людей, які там воюють, я вважаю, це досить важливо. І в загальному так підтримувати нашу Україну.
Я підтримую Олександра з його всіма словами. Так.
Можу додати про сплату податків і донати.
Так, підтримую своїх колег. Найважливіше – це разом спільно боротись проти ворога і робити все можливе. От ми випустились, це теж вклад в майбутнє нашої держави.
Я також подумав про податки, ну і, звичайно, донатити на З С У, підтримувати солдатів, тому що їм зараз важко.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня і вітаю з випуском. Що для вас означає державність і без кого вона не може існувати?
Ого.
Окей, вона не може існувати, існувати, очевидно, без народу, бо народ — це саме керує цією державністю. От, він е, визначає.
Так.
Він
Я теж хотіла сказати без громадян. Ну, тобто, так.
так. Ну, типу, він вибирає і ланки влади, які е, керують нашою державою. От, і він може скинути ланки влади, якщо вони йому будуть не подобатись, тому що, ну, знову ж таки, в нас в країні демократія. От, і ми маємо на це право. Тому що? Що ж?
Повністю погоджуюся. <laughs>
А що ви робите для підтримки державності? Можливо, щось кожного дня, або мож- можливо, щось на довгостроковій перспективі.
Ну, напевне, якісь мінімальна зацікавленість в політиці, тому що, ну, коли настануть вибори, ми розуміємо, що зараз немає виборів, але коли настануть вибори, ми повинні е, ну, знати, кого обирати. Ми повинні обирати тих людей, які будуть відповідати нашим цінностям, о, от, які, на нашу думку, е, покращать стан нашої країни, яким ми будемо довіряти. Ось.
Е, ну, я ще подумала про те, що просто якась громадянська позиція е, також, ну, необхідна для цього. Там, наприклад, знову ж таки, фільтрувати контент, який ти дивишся, не слухати російську музику, це база, щось таке. Все.
І е, що для вас означає те, що ну, без чого не може існувати державність? Можливо, якийсь такий елемент або елементи, от без чого державність зовсім не може бути.
Напевне, без національної ідентичності. Тому що, ну, який сенс мати державу, якщо ви не відрізняєтесь чимось від сусідніх країн? Тобто у вас повинна бути якась національна ідентичність, мова, якісь традиції, які ви зберігаєте, от, якась власна культура. Це, ну, як на мене, це дуже важливо для державності, от, щоб щось об'єднувало все ж таки цю групу людей. Тому що, а який інше, інакше сенс триматися разом, якщо у вас немає нічого спільного? От.
Так. <laughs> Тут нема чого додати, повністю вичерпна відповідь.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня і вітаю з випуском.
Дякую.